Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і нам показали банери з четвірками. Тож давайте пройдімося ними і поговоримо про те, що ми маємо, що крутитимемо і чи варто це робити. Полетіли! Що ж, як і завжди, починаємо з п'ятірок. В нас тут Клорінда та Альхайтам. Клорінда – це електро-ДД, яка працює від навички. Щось схоже на Йоймію, там Хутао, ну і ви зрозуміли. Ви вмикаєте навичку, отримуєте стійку, стріляєте. В даному випадку персонаж змінюється з мілішної форми на ренжову форму і починає стріляти на відстані. Я так зрозумів, що ці снаряди, ну, її кулі, вони будуть пролітати наскрізь супротивників, і, можливо, це додасть їй необхідне АОЄ, якого не вистачає, наприклад, тій самій Йоймії. Щодо її ефективності, скейлів, демеджу, це все ми дізнаємося вже в середу. На стрімі я буду тестувати Клорінду, я поки не знаю, чи крутитиму я її на своєму аккаунті, чи тестуватиму на іншому, але в будь-якому випадку тестування Клорінди буде в середу на стрімі. Він почнеться десь о шостій, я так думаю. Приблизно так. Ідемо далі. Альхайтам. Це досі дуже сильний персонаж. Так, він хоче собі Нахіду, бо це його найкраще сузір'я, ну, тобто саппорт. От, е, якщо у вас навіть немає Нахіди, він все одно сильний, якщо у вас є Кукі. Так, я б сказав навіть, що Альхайтам більше любить Кукі, ніж Нахіду. Отакі от справи. Якщо ви хочете зібрати його не в Hyperbloom, а в Quicken реакцію, тобто просто Дендро з Електро, там Кукі вже не знадобиться. Але в такій пачці, як на мене, вже не обійтися без Нахіди. Також можна додати туди Фішель, там Яе, ну, вже комбінування електро та дендро персонажів на ваш вибір. Загалом це дуже сильний персонаж, тому якщо вам подобається відносно активний геймплей, тому що підтримка його дзеркал це не так просто, обирайте цього персонажа, вам буде цікаво. Якщо ви хочете більше brainless геймплей, то можливо Альхайтам не для вас. Далі четвірки. Скажу відверто, вони мене дуже сильно дивують, тому що жоден з цих персонажів не комбінується з жодною з п'ятірок. Ну хіба що, можливо, Беннет якось комбінується з Клоріндою, але я в цьому не впевнений. Давайте поговоримо про них. Беннет – це і досі дуже сильний саппорт, який бафує нам атаку, хілить, і це все відбувається у обмеженому колі. Тому зазвичай я його перестав використовувати, наскільки це взагалі було можливо. Але він все ще сильний. І якщо сам fight дозволяє вам стояти на місці, він не має рівних у бафі атаки ваших персонажів. Наприклад, для тієї ж Арлекіно його замінити досить важко. Далі в нас Тома. Це дуже потужний щит, але він працює лише з автоатакерами. Можливо, його можна буде взяти з Клоріндою в пачці з Шеврез, але я поки не впевнений. Якщо вам потрібен щитовик для автоатакерів і у вас немає або ви не хочете діда, тоді Тома може вам знадобитися. Я от інколи беру його з Юймією. Однак останнім часом я прокачав Юнцзинь і беру до неї діда, бо це закриття георезонансу. Щодо Сетоса, поки що нічого про нього не відомо, в нього якісь дивні механіки, скейли, все, ну, незрозуміло, взагалі незрозуміло, що нам робити з Сетосом, тому його тестування теж будуть цікавими. Я сподіваюся, що з Клоріндою ми швиденько закінчимо десь годинки за півтори і перейдемо до тестування Сетоса, все перед вашими крутками. Я сподіваюся, що все буде красиво, все ми встигнемо зробити і все в середу. Подивимося, на що будуть здатні ці два персонажі. Йдемо до зброї. Про зброю Клорінди ми поговоримо далі, а спочатку пройдімося рештою. Зброя Альхайтама. Завжди думав, що вона добре підходить, наприклад, Кецін, але після тестів, після калькулятора я зрозумів, що це зовсім не так. Вона непогана, так, вона бафає Кецін, але дуже добре вона працює лише з Альхайтамом, тому що вона дає бонуси від майстерності для навички здебільшого і для автоатак. А Кецін, наприклад, б'є зарядженими атаками, демеджу від навички в неї майже немає, тому й використати бонуси від цієї зброї Кецін може значно гірше. Плюс Кецін не збирає стільки майстерності, скільки збирає Альхайтам. Ну і це також накладається. Тому крутити цю зброю не для Альхайтама я б не радив. Є набагато кращі альтернативи в цьому випадку. Щодо четвірок, насправді мені так вже набридло описувати четвірки, тому я, з вашого дозволу, швиденько ними пройдуся. Отже, лук безструнний, чудова зброя, вона збільшує нам майстерність та damage від навички та ультімейту. Підходить цілій низці персонажів, але найкраще для Фішель та, можливо, для Венті. Далі жертовний меч, одноручний, дуже крута зброя для синього, майже незамінна для нього зброя. Також можна дати ГГшці, можна дати і Беннету. Насправді, насправді жертовний меч можна дати майже будь-якому мечнику, якому потрібне відновлення, та не буде зайвою друга навичка.
Далі в нас іде Віцід, це непоганий рандомний каталік. Я його не люблю, але він в деяких випадках на Нахіді, на Яе, ну на всіх дамагерах, каталіках він буде непоганим варіантом. І на Різлі теж в мелт командах. Тому загалом, якщо він у вас ер п'ять, можна використовувати сміливо, беріть і насолоджуйтеся його бафами, хоч і рандомними. Далі в нас спис, здається, він там кам'яний, якось так називається. Він е, залежить від кількості персонажів Ліюе у складі команди. Він дає нам атаку та crit rate. І насправді, якщо команда повністю складається з Ліюе персонажів, ну чи хоча б три Ліюе персонажі, то цей спис на ер п'ять конкурентний п'ятіркам. Він дійсно класний. Але ну наразі мало команд включає в собі багато ліюешних персонажів, тому цей спис не надто можна використати з максимальною ефективністю. Жертовний дворучний меч, як на мене, підходить лише одному персонажу, це Дорі, і здебільшого ви її не використовуєте. Загалом четвірки, як на мене, непогані, але не чудові. Ідемо до зброї Клорінди. Так, що ми маємо тут? В нас висока база атаки, а також crit damage. Це означає, що вона така сама, як Сігна Аяки. Далі вона дає нам постійних двадцять відсотків ще додаткового крит демеджу. Це приємно, однак другий бонус вже при зміні кількості болу збільшує наш damage на шість секунд на шістнадцять відсотків стакається до трьох разів. Тобто це сорок вісім відсотків бонусного демеджу, якщо ви постійно змінюєте бол. Мені це і подобається, і ні. Бо, як на мене, в неї досить приємна ульта. Але ані Сет, ані Сігна на нього не працюватимуть. Максимум один стак працюватиме. А ну це ну дуже сумно, мені не подобається. Мені хотілося, щоб її ульта була потужним нюком, а виходить, що це не так. Хіба що давати ульту після ротації навички. Тобто, як це часто роблять з Скарамучем, наприклад. Можливо, це буде ефективно, ми подивимося на це вже у середу, коли тестуватимемо, звісно. Врешті, ця зброя дуже сильна, звісно, якщо ваш персонаж може утилізувати бол. Зараз це може бути лише Клорінда, але, можливо, в майбутньому в нас з'являться саппорти, які будуть ем, додавати чи змінювати наш бол. І завдяки цьому загальний бонус damage, якщо згадати Сігну Аяки, вона дає сорок відсотків елементального демеджу, а ця зброя дає сорок вісім відсотків плюс двадцять відсотків крит демеджу. І це супер круто. Далі в нас ще є івентова зброя, яка типу для Сетоса, я так розумію. Що вона дає? По-перше, вона дає нам майстерність сто шістдесят п'ять, тобто якби струнний, і After Elemental Energy Decreased, тобто коли ми витрачаємо... М- я завис. Коли ми витрачаємо нашу енергію, ми отримуємо баф майстерності на вісімнадцять секунд і так може два стаки. Тобто це зброя виключно під Сетоса, який жере свою енергію постійно сам. Або ж це можна буде використати, наприклад, з сетом Шіменави. Поки дуже дивна зброя, не впевнений, що він справді її буде використовувати. Так, це ще сто шістдесят майстерності, і в сумі це триста двадцять п'ять майстерності від зброї, це круто, але, як на мене, вогни могли б зробити меншу базу атаки для цього лука, тому що в даному випадку атака – це марний стат, і вона зжерла потенційну кількість майстерності. Вони могли б зробити цю зброю з такою ж атакою, як, наприклад, жертовні книга, ну, книга для цукрози, яка дає двісті двадцять, здається, майстерності. Ось це було б, як на мене, те, що треба для цієї зброї. Що я вам скажу про банери загалом? Четвірки, як на мене, плюс-мінус непогані, але вони не підходять під е, наші легендарки. Якщо ви хочете крутити легендарку, як і зазвичай, якщо це персонажний банер, то звісно крутіть, хто вас зупинятиме, тому що ви крутите заради п'ятірки. Однак щодо збройного банеру, краще подумайте, так як Клорінда здебільшого б'є звичайними атаками, якщо у вас є вже сігна Аято, можливо, сігна Клорінди вам не знадобиться. Як на мене, вони приблизно рівні. І якщо у вас є сігна Аято, вона буде кращим вибором, аніж скамитися о цей банер. Якщо ж, звісно, у вас є Альхайтам, але немає Клорінди, можливо, я б теж подумав, щоб крутити цю зброю. Але є вірогідність, що зброя Клорінди в майбутньому ще нам знадобиться, не лише для Клорінди. Так, така вірогідність є, вона маленька, і сподіватися саме на це, тобто крутити цей банер в сподіваннях на те, що е, в майбутньому буде саппорт, який нам буде змінювати боли, дозволить цю зброю використовувати на будь-якому персонажі, я б не став. Однак така можливість залишається, і якщо ви дуже хочете зброю для Альхайтама, крутіть. Але якщо у вас немає ер п'ять БПшки нової, якщо у вас вже є ер п'ять БПшка нова, я б не радив крутити сігну Альхайтама, тому що і БПшка досить сильна зброя. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую усім за підтримку і до нових зустрічей. Бувайте!